Вітаю! Сьогодні з вами розглянемо урок з теми «Робота серця та її регуляція» і поняття про серцевий цикл з курсу біології восьмого класу. Давайте розпочинати. На попередньому уроці ми з вами познайомилися із анатомією серця, розібрали частини, з яких він складається, його розташування у грудині та поговорили про клапани і їхню роботу. Сьогодні знайомимося з вами з серцевим циклом і давайте розпочнемо це знайомство. Серце працює взагалі циклічно, ритмічно і чергує скорочення та розслаблення передсердь та шлуночків. Тобто це все має назву серцевий цикл. І він поділяється на три фази. Тобто фази серцевого циклу, перша фаза має назву систола передсердь. Під час цієї фази скорочується передсердя, а шлуночки розслаблені. Під час другої фази, яка має назву систола шлуночків, скорочуються шлуночки, а передсердя розслаблене. І третя фаза – це діастола, коли відбувається загальне розслаблення передсердь та шлуночків. Взагалі, серце людини в стані спокою здійснює шістдесят п'ять сімдесят п'ять циклів за хвилину. І давайте розглянемо за допомогою сцени ці всі три фази, які відбуваються. Тобто перша фаза, яка триває приблизно одну секунду, тобто передсердя скорочується, а шлуночки розслаблені. Ось бачимо, скоротилося, шлуночки розслаблені. Оця фаза, яка відбулася, має назву е, саме систола передсердь. Стулкові клапани під цьому, от дивіться, відкриті, а півмісячні закриті. Оце перша фаза. Під час другої фази, а, яка має тривалість десь три секунди, передсердя розслаблені, а шлуночки будуть. Зараз ми побачимо цю другу фазу. Ось зараз шлуночки розслаблені, передсердя будуть скорочуватися. Оце друга фаза, бачимо. Тобто ці клапани будуть закритими, а півмісячними відкритими клапани. Це була друга фаза, яка має назву систола шлуночків. І третя фаза, яка десь чотири секунди триває, передсердя і шлуночки взагалі розслаблені і має назву діастола. Давайте ще раз розглянемо зараз, що буде відбуватися, і поділимо на ці три фази. Так, перша фаза зараз почнеться, секунду.
Оце перша фаза – скорочення передсердь, розслаблені шлуночки. Да? Далі діастола, все розслаблене. І друга фаза, бачимо, шлуночки у нас будуть скорочені і розслаблені передсердя. І ми бачимо, як ритмічно рухається серце, і що всі ці три фази рухаються одна за одною, правильно? І е, це повторяється постійно. Так, перша фаза, розслаблені шлуночки. Так, потім в нас йде друга фаза, розслаблені передсердя. І третя фаза, все в нас розслаблене, має назву діастола. Якщо будуть питання стосовно саме серцевого циклу, фази серцевого циклу, ви запитуйте, я вам відповім на ці питання у коментарях. Далі рухаємося з вами. І е, кількість серцевих циклів, з якими ми познайомилися, тобто які серце здійснює впродовж однієї хвилини, має назву частота серцевих скорочень. І під час е, саме е, цього поняття, тобто частота серцевих скорочень, давайте ще раз кількість серцевих циклів, які серце здійснює впродовж однієї хвилини. При скороченні серця дорослої людини в стані спокою кожний шлуночок виштовхує з артерії приблизно шістдесят п'ять мілілітрів крові, за хвилину серце перекачує п'ять літрів крові, за рік майже два і шість мільйонів літрів. Але про це ми вже говорили з вами на попередньому уроці, трішечки повторили це і переходимо до поняття артеріальний пульс. Тобто, що це означає? Це коливання стінок артерії, які виникають у відповідь на кожне скорочення серця. Тобто, коли серце скорочується, да, відбувається коливання стінок артерії, тому що кров буде переходити саме до них. І артеріальний пульс можна виміряти за допомогою лабораторного дослідження. Вже відео є на каналі, я вам прикріплю, ви можете побачити, перейти до нього, подивитися, як виконати лабораторне дослідження вимірювання частоти серцевих скорочень. Там повністю вся інструкція, вирішення таких невеличких задач стосовно серцевих скорочень, їхньої кількості саме у вас. Тому переходьте, будь ласка, на наступне відео, виконуйте цю роботу. Показники здорової людини мають частоту шістдесят п'ять сімдесят п'ять ударів за хвилину і мають ритмічний пульс. Тобто, коли ці показники не у нормі, треба слідкувати за своїм самопочуттям і звернутися до лікаря. Тому я пропоную перейти до цього дослідження та виконати його. А ми з вами рухаємося далі. Далі в нас з вами вплив на роботу нашого серця, які саме будуть внутрішні, зовнішні подразники, які будуть впливати. Ну, тобто серце, воно скорочується автоматично, частота і сила скорочень залежать і від умов довкілля, і внутрішнього середовища організму. Що ж саме буде впливати на роботу серця? Це інтенсивна робота, виконання фізичних вправ, зміна температури довкілля так само буде впливати, це біль і це різноманітні емоції. Наприклад, страх, радість або гнів теж можуть впливати на частоту серцевих скорочень, на роботу серця. За цим може бути посилення або послаблення серцевої діяльності. І в нашому організмі, як ви вже знаєте, є системи регуляції, які будуть контролювати процеси. Механізми регуляції саме кровоносної системи – це вже нам знайома нервова регуляція, гуморальна регуляція, але серце – це особливий орган, тому він має свою внутрішньосерцеву регуляцію. І ми з вами познайомимося з кожною з них і зрозуміємо, як саме регулюються процеси роботи серця і кровоносної системи загалом. Нервова регуляція. Вона здійснюється нервовими імпульсами, які надходять із серцево-судинних центрів довгастого мозку. Одним із нервів надходять імпульси, які збільшують частоту і силу скорочення серця, а відгалудженням блукаючого нерва імпульси, які їх сповільнюють. Тобто прискорення або сповільнення, сповільнення серцевих скорочень можуть регулюватися нервовою системою. І давайте перейдемо саме у довгастому мозку, нашого головного мозку, будуть відбуватися, да, цей контроль. Наступне – це гуморальна регуляція, і ви пам'ятаєте, що гуморальна регуляція здійснюється за рахунок ендокринної імунної системи. Стосовно кровоносної системи роботи серця здійснюється за допомогою гормонів, і це гормон адреналін, який прискорює серцеві скорочення. Тобто цей гормон, ми про нього вже з вами згадували і говорили, навіть згадували про те, що коли у людини зупиняється серце, їй вколюють цей гормон адреналін безпосередньо у сердечко для того, щоб його запустити. І на взагалі серцевий цикл, роботу кровоносної системи будуть впливати інші речовини, органічні та неорганічні. Ну, як приклад, то це іони кальцію, і вони активують підвищення концентрації в крові і е, саме будуть використовувати, да, свій вплив на роботу серця. Ще, наприклад, коли зростає вміст калію, то буде гальмуватися діяльність серця. Тому гуморальна регуляція здійснюється за рахунок певних речовин та гормонів. Гормони – це адреналін, а якщо е, про інші речовини, які найбільше вплив роблять на роботу серця, то це іони кальцію і калію. І внутрішньосерцева регуляція, вона генерує сигнали для скорочення, і сила скорочення серцевих м'язів пропорційно кількості крові, яка протікає до серця. Тобто, що нам треба з вами ще повторити один раз, що регуляція саме роботи серця кровоносної системи здійснюється не лише нервовою і гуморальною, які беруть участь у роботі усіх систем органів організму, а ще й внутрішньосерцева. І взагалі дуже важливо тренувати наше сердечко, чергувати розумову працю та фізичну працю. І давайте розглянемо певні заходи для того, щоб тримати своє серце в тонусі, це чергування фізичних та розумових вправ, тобто не перевантажувати організм якимсь одним видом діяльності, перебувати на свіжому повітрі. Фізичні навантаження збільшувати поступово, ну і, звісно, не вживати алкоголь, наркотичні речовини та, не, та тютюн, тобто не палити. Якщо у вас залишилися питання, то, будь ласка, задавайте, я обов'язково на них відповім і до побачення.